Вітаю! Сьогодні говоритимемо про те, що чекає людину після того, як вона буде працювати над подоланням своєї алкогольної залежності. Завжди наголошую на тому, що алкогольна залежність – це безперечно хвороба. Хвороба, яку можна частково лікувати, проте не можна до кінця вилікувати. Тобто вона залишається з людиною постійно або до того моменту, поки людина живе. Це не так, як застуда, яку ви можете там полікувати різними препаратами, чи навіть як запалення легенів, що лягли в лікарню, вас там трошки полікували і все, ви знову здорові, і запалення минуло. З алкогольною залежністю такого ніколи не буде. Тому алкогольну залежність не можна вилікувати. Її можна перевести у стан ремісії або такий режим очікування, який полягатиме в тому, що як тільки людина знову вип'є через 5, 10, 15 років або через місяць, вона знову дуже швидко нажене собі ту дозу, з якою вона звернулася вперше, чи до моменту тверезості, коли вона звернулася в медичну установу. Тому, коли ви шукаєте допомогу для себе, або як це дуже часто буває, коли рідні чи сім'я шукають допомогу для близького, завжди прошу вас ігнорувати такі гучні назви, як легкий спосіб кинути пити, один крок, який достатньо зробити, і залежність мине, і так далі. Немає легкого шляху. Є шлях, який полягає в щоденній роботі. Так, можуть бути різні допоміжні такі важелі, наприклад, як медикаментозна терапія, певні медикаменти, підшивки, робота з психологом, психотерапевтом. Але основне – це щоденна робота людини над собою. Безперечно, допомога і участь цих перерахованих спеціалістів зайвою не буде, а інколи є вирішальним і ключовим моментом, щоб людина задумалася і почала тверезо жити. Але не буде такого, що в один момент людина все забула і хворобу, ніби як корова язиком злизала. Як правило, початковий етап тверезості – це є дезінтоксикаційна терапія або детокс, після якого люди хочуть або там уявляють, що настане тверезе і щасливе життя. Проте є один важливий нюанс. Кожен залежний уявляє або не уявляє, але думає, як би повинно було складатися його чи її життя, коли він чи вона перестануть випивати. І тут вже кожен вкладає якісь свої фантазії, уявлення. Завжди є причина, чому людина починає знаходити розраду в алкоголі. Так, ця причина може з часом змінюватися, посилюватися або замінятися чимось іншим, але перша причина звернення до чарки завжди є. Люди звертаються до випивки, тому що вони не можуть вирішити цю першу причину. Чим довше людина п'є, тим більше невирішених справ чи речей накладається на оцю першу причину. В силу того, що алкоголь забирає весь вільний час, продуктивний час людини. Тому перше, з чим зустрічаються люди, які перестали пити, це з необхідністю вирішувати оцей весь багаж накопичених невирішених справ, які були затуманені за допомогою алкоголю. Інколи людям достатньо натверезо поглянути на всю ту руйнацію, всі спалені мости, які залишив після себе алкоголь, що вони дають собі відповідь: ну, я не зможу цього вирішити, краще я знову повернуся до чарки, так було простіше. Це, такий камінь спотикання, об який чіпляються дуже багато хворих. Буває так, що людина, яка перестала випивати, натомість хоче величезної уваги з боку сім'ї, зокрема дружини або чоловіка, в залежності хто випиває, або рідних загалом. Проте, якщо подивитись на ситуацію по-тверезому, то стає зрозумілим, що насправді оці рідні, оточуючі, завжди займалися тим, щоб людину з цього стану витягнути. І їм насправді не хочеться возвеличувати його чи її, тому що вони дуже багато заклали в те, щоб людина просто перестала пити і почала займатися собою. Тому до визнання тут далеко. Дехто уявляє собі необхідність швидко почати заробляти гроші, будувати кар'єру, тому що треба ось зараз надолужити все, що було втрачено за ці роки. Ну, але це так раптом не буває. Тепер трішки поговоримо про більш приземлені речі.
Буває такий момент навіть дуже часто, що людина, яка набуває тверезості, розуміє, що весь час алкогольної залежності полягав в тому, що хвороба його чи її просто нищила. І в момент, коли алкоголь відступив, за допомогою медикаментів, спеціалістів, бажання людини, людина бачить себе як таку не дуже привабливу, трошки зношену алкоголем, можливо, з алкогольним гепатитом, з судомними нападами, не дуже візуально привабливу, з цирозом печінки. І є дуже багато речей, які неможливо відновити. Тому багато людей, які побачили себе в зеркалі на тверезо, не знаходять мотивації для того, щоб в подальшому залишатись в цій тверезості. Ну і це ніби логічно, на жаль. Але мотивації можна не знаходити, якщо ви в цьому житті сам чи сама живете, у вас немає ні сім'ї, ні батьків, ні дітей, ні собаки, ні кота. Тоді ви можете робити з собою все, що завгодно, тому що ваше життя – це ваша відповідальність. Якщо ж ви маєте певні соціальні зобов'язання перед рідними, перед домашнім улюбленцем, ви не можете собі дозволити просто розклеїтися. Так, ви побачили себе на тверезо, побачили, що алкоголь зробив з вами, вашими ж руками. Так, ви вже не є тою привабливою легеницею чи легенем, за яким 30 років тому бігали дівчата-хлопці, який був чи була душею компанії. Зараз ви людина, яка має наслідки алкогольної залежності і повинна з цим жити, тому що ви не самі. Як знайти в собі сили продовжувати жити і не повернутись в залежність? Я говорив про це раніше. Групи взаємопідтримки, спільноти анонімних алкоголіків, робота з психологом, психотерапевтом, допомога лікаря-нарколога або психіатра з різними медикаментами, які можуть ваш стан покращити. Варіанти допомоги є, але всі вони в ваших руках. Також люди вдаються до алкоголю з метою привернення уваги найближчого оточення, зокрема сім'ї, чоловіка чи дружини. У нас є пацієнти і пацієнтки, які випивають через те, що чоловік їх не любить або не приділяє їм достатньо часу, Або дружина їздить постійно у відрядження, будує кар'єру, а чоловік хоче уваги, її не отримує, плюс має безліч хатніх обов'язків. І тут алкоголь стає таким ніби як з одної сторони джерелом розради, а з іншої важелем, який собі залежні уявляють, має здійснити якийсь вплив на людину, від якої бракує уваги. Але так дуже рідко трапляється. Бувають корисні мотиви з боку іншого з подружжя. Зокрема, чоловік собі може випивати, надіючись, що дружина в певний момент зверне на нього увагу, побачить, що він пропадає, почне ним займатися, залишатися вдома. Але насправді дружина може знайти собі чоловіка на стороні і дуже добре проводити з ним час, їздити в відпустки, а чоловік, законний чоловік, продовжує випивати і надіятися, що дружина там десь на роботі і одного дня прийде додому і зверне увагу, і все зміниться. Ну, це так само може бути в варіанті і дружини, не лише чоловіка. Буває і такий варіант, що залежність вигідна найближчому оточенню чи сім'ї. Адже за допомогою цієї хвороби вони отримають або отримують максимум вигоди для себе. Вони маніпулюють хворим, змушують його щось для себе робити, а коли людина з цієї хвороби починає звільнятися, він чи вона починають диктувати свої умови, показувати невдоволення. І тоді рідні думають, як може все-таки повернути хворобу назад. Не бійтеся звертатися по допомогу. Телефонуйте, консультуйтесь, почитайте в інтернеті загалом, що таке алкогольна залежність. Подивіться певні відео. І це стосується як безпосередньо людей, які мають цю хворобу, так і найближчого оточення. Адже люди, які проживають із залежним, називаються співзалежними. І вони дуже часто входять в такий тандем з хворим. Вони його ніби як підтримують, але тим самим роблять ведмежу послугу. Та й загалом для того, щоб подолати хворобу, потрібно про неї знати хоча б якісь такі базові явища. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, поширити його, написати коментар. Зустрінемося в наступних випусках.